Вже, мабуть, все посадили. Високоросла. Костя не захотів. Я на смітнику знайшла піон. Редисочку посадити. Мені іксія не сподобалась. У нас є віник. Мені не даруй. Я сюди добавлю землі. Не пахне. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. У нас сьогодні таке відео буде більш, знову ж таки, зв'язане із... Ой, це сонечко. Із садовими справами. У нас нарешті потепліло, тому я зараз хочу зайнятися, поки Тьомик спить. Тьомик, хто не знає, це наш синочок. Вибачте, що я в окулярах, просто коли сонце світить, мене сліпить. Я хочу зайнятися садінням квітів. Нарешті. Ви вже, мабуть, все посадили, а я тільки починаю, тому що в нас було холодно, до цього було по 15 градусів, а з сьогоднішнього дня начебто вже буде 20, 18, 18, 20, десь так, і можна вже <laughs> починати займатися садівництвом. У мене тут є настурція, це низькоросла, 30 см один. Це також низькоросла, високоросла, 2 метри. Один. Редисочку хочу посадити, айстри. Це ті, що я садила, так? Так, це ті, що я садила. А ми вчора купили айстри, я сподіваюся, що вони не такі, як ці. <laughs> Дуже сподіваюся. І також настурція, також високоросла. Це обов'язково треба посадити і низькоросла, але низькоросла, я, скоріше за все, посадю в горщики. У мене тут зібрані вже горщики, це вчора Костя підготував мені, зробив дирки. Такий от ящик, такий менший трішки, і відра, в які я також буду садити рослини. Два. Одне маленьке. Здається, маленьких було більше. Чи одне? І три великих? Та ладно. Ну, мабуть, так. І одне дуже велике ось. Відро також з дирками. А це Костя не захотів, щоб я <laughs> щось садила в це. От у мене є такий пластиковий горщик, не знаю, це з чогось. З майонеза якогось. І з вафлів. Я думала теж продирявити, посадити сюди щось. Костя не захотів. Йому не подобається. Ну ладно, не буду. Я вам не показувала, але на днях я на смітнику знайшла піон. Півонію. Так, уявляєте? Вона була вже Скажіть, я вам скажу, через те, що вона довгенько лежала в смітнику, там почало все пріти, вона була вже підпрівша. Але виглядає досить таки непогано, гарно. Хай росте. Мої тюльпанчики, які досі квітнуть. Це все-таки більш пізніші квіти. У мене були ранні, які в березні повинні були квітнути, але вони не зацвіли. І залишились ці. Ну, вони низькорослі, мені, до речі, подобається, що вони низькі, вони не дуже падають, такі компактні. Я нарешті посадила вчора ввечері сансів'єру. Ось таку от низенький горщик, більш менший. І цю сансів'єру я посадила в більший горщик. Тут ось пускає дітку. Я, мабуть, залишу, це треба обрізати, бо, бачите, поламано. Тут трішки поламано. І, мабуть, залишу на вулиці поки що. А там подивлюсь, можливо, і ні. Я вчора перебрала ще орхідеї. Вставлю, <laughs> що з ними трапилось. Я їх вчора перемила і всі вже посадила. Ще петунійку вчора придбала таку от різнокольорову. Різних кольорів. Треба її полити, бо підв'яла вже трішки, бачите, за ніч сонечко вийшло і підв'яла. Вона різнокольорова, досить таки гарний колір. Тому треба буде посадити. Диморфотеку треба обрізати, оці всі квіточки треба обрізати для того, щоб вона краще квітла. І це мій подарунок від Кості на День мами. Трояндочка така, більш висока. Це взагалі кімнатна, але як пише мураха, <laughs> мураха повзе. Але як пише, що можна висаджувати в відкритий ґрунт. Так що на вулиці я її висаджу, якесь відро, скоріше за все. Буде вона у мене тут рости. І вже повним ходом пройшов тільки тиждень, як я посадила полуничку в парничок наш, вона вже повним ходом квітне. Клас! Я сюди ще хочу вмістити, от там, де пуста територія, редисочку посадити. Я думаю, лишнє не буде. Хай росте. Я вже зробила навіть де посадити насіння. Але знаєте, що я згадала? Я в минулому році оце насіння замочувала в воді.
І щоб воно скоріше проклюнулось, набухло. Мабуть, зараз також піду це зроблю. Зарию ту канаву, <laughs> яку я вже зробила, і піду замочу насіннячко. А ввечері вже буду садити. Я сподіваюся, воно якраз набухне до того часу і скоріше вилізе. У мене є якраз два малесеньких судочка. Я сюди наберу водички. Буду водичкою саме замачувати, не в там диску ватному і так далі. Для того, щоб це було швидше. Мені чисто, щоб воно набухло. Не чекати, коли воно там корінчик пусте. Так залишаю. Це в мене яка була? Висока, здається, так? Так, це висока. Тому також сюди висипаю. Головне не перепутати. Я, мабуть, навіть на віконце поставлю. Отак чисто накрию. Поставлю етикетку, щоб розуміти, що це з настурцією. І те ж саме зроблю і з низькорослою. От якраз низькорослою хочу посадити в оті ящички продовгості. Висипаю. Ух ти, яка велика. Це якась... Мені здається, з неї нічого не... А, ні, чекайте, мені здається, вона просто... Ладно, не буду її чіпати, хай буде. Подивимося, що з неї буде. Так, і цю намочили. Також закриваємо і ставимо сюди. Ще вчора в магазині раді цікавості купила таку настурцію. Вона пише скільки? 3 метри. Навіть не 2 метри, як ця, а 3. І вона пахуча повинна бути. Це якась сортова. Так. Угу. Якраз треба її садити, тому що 18-22 градуси. Я хочу її якось окремо посадити, щоб зрозуміти різницю між оцею і оцею, яку ми купили, тому що це ми купували в Лідлі. Просто в звичайному супермаркеті. А це ми в садовому центрі купували. І, до речі, айстра. А Костя, мабуть, не дуже обрадується, тому що він хотів іншу. Я кажу, та ні, ту я купила, а цю не купувала. Угу. Цікаво, насіння в неї таке ж? Толщиною там і все таке. А, воно не таке.
По-перше, воно обрубане, а по-друге, його менше, і воно є темне. Цікаво, а чому? Чому в цьої немає темного? Воно все світле, а в цьої темне. Там всі світлі рослинки, хоча ні, повинні бути й темні. Цікаво. Мені здається, це будуть такі, знаєте, аж червоні, а це більш світлі. Десь тут іще обрубано. Ось. Як так можна було? І тут їх набагато менше. Нічого хоч. В один із довгих горщиків я посадила Happy Summer, це фрезія. І отака от квіточка така, не пам'ятаю, як вона називається. І також посадила іксію. Але щось мені іксія не сподобалось, тому що в неї вже було таке сухуваті цибулинки, і, можливо, навіть вона й не виросла. У мене тут просто посередині іксію посадила, а з цих двох сторін посадила фрезію і оці. На люпін похоже трішки. Можливо, це є люпін? Ні, не люпін. Вибачаюсь, не люпін точно. Я згадала, що таке люпін. <laughs> У мене його немає, але дуже хочу. Мені треба посадити канну терміново і жоржинку. Третій, п'ятий місяць і третій, п'ятий місяць. Треба хоч подивитися, як вони себе тут почувають. Зараз відкрию. І так, канна. Тільки одна, бачу, це підсохше. Тут ось бачу одну. Таке. Не дуже якісна. І жоржинка. Щось також бідненько, слабенько. Треба терміново її садити, щоб вона росла. Так, от що в мене вийшло. Трояндочка просто шикарна. Ні, не просто шикарна, вона неймовірно шикарна. І поряд посадила ще петунійки. Я не знаю, чи буде їй там комфортно, але я думаю, в такому 10-літровому відрі їй буде непогано, навіть із петуніями <laughs> поряд.
Як воно виглядає, мені вже подобається. Ну що, я готова показати, що в мене вийшло. Мінімалістично, але хоч трішечки навела порядок. Почну з вікна. Я поставила, як і в минулому році, петунію. Посадила, поставила, правда, не дуже ж великий є горщик, менший, щоб легше було знімати, коли буде вітер. Але є ризик, що він буде також падати. Далі йдемо. То сушка, сушиться, не звертаю на це уваги. Я дала нарешті там на столику немає сміття, але його треба добре вимити. Позамітала. У нас є віник, для Данії це незвично, в них тут такого немає. Я позамітала, але треба буде обробити цю всю траву на плитки, щоб вона не росла. У нас є така штука, але я її не обробила. Диморфотека. Росте, квітне, я її обрізала, гарно, мені подобається. Тут я нічого не змінювала, але я, мабуть, би хотіла б оце крісло кудись переставити в іншу частину. Я ще подумаю, як тут правильно зробити перестановку. Там гріль, і тут поки що все так, але воно ще буде мінятися, можливо. Можливо, ні. Та ні, буде мінятись. Я хвойні рослини поставила порознь в різні сторони. Трояндочка, фіалочки. А це я заховала, вирішила, хай фіалки поки що перекривають той горщик. Ну і сансів'єри. Поки що будуть стояти тут. Не знаю, буду їх зносити в будинок чи ні. Я б ще і антуріум винесла б. Можливо, сюди. Отуди під кущ би поставила. Я думаю, йому було б класно. А ще Тьомик бачить. Тому треба йти до Тьомика. А хто тут бачить? Доброго раночку, синок. Ну як раночок, вже обід. Він довгенько поспав, мав вже 3 години. Так?
Так якщо вставати в 5, то можна так і спати, знаєш.
Ну да. Є таке, так? Все, мама йде мити руки.
Ага.
Так, пусти його на пол, хай йде на пол.
Так він не хоче не просто на поле, він хоче до тебе.
Та я щас руки помию і візьму вже. Моя дитинка.
Ага, поясни йому.
Моя дитинка. Все, все, мама йде руки мити. Ми всі разом їдемо в магазин. Щось таке ж спекотно, не скажеш, що 19 градусів чи скільки там.
А не 19, 21.
А скільки? Тому що по синоптику було 19. І хто у нас там ззаді? Один. Зовсім один. Вирішили спробувати на днях, щоб Тьома сам їздив ззаді.
Не хочеш розповісти чому?
Тому що він так спокійніше себе веде.
Ага.
Так. Ні, серйозно, я тобі коли вже говорила, що говорять, що діти, коли ззаді сидять, вони спокійніше себе ведуть.
Угу. Да. Да. Саме це головна причина, я згоден.
Так.
Угу. Угу.
Так, от саме так.
Окей, вийшов.
Все, Костя зупинився.
Це ти підвела, а не когось зупинив.
<laughs> А ти зупинився. Ні, ну вона дуже гарна.
Ось стоїть на полу. Ну, як каже Костя, воно таке хлипеньке, але дуже гарні листочки.
Воно 4 літрово, тобто це 4 літра цього землі.
Угу.
Тобто можна 10-літрове поки посадити.
10-літрове вже зайняте. Осталось 20.
Ну, значить 20.
Костя не наважився.
Ой.
Сказав, що будемо по акціям чекати. Ні, ну я згодна.
Ну мені жалко, все. 119 крон мені жалкувато трішки. Воно мені дуже хочеться, але жалкувато.
Я згодна. Ну гарно, гарно. Ну просто що нам треба не тільки така рослинка, нам ще треба рослинки. І тому,
Якби вдвічі дешевше, то може я взяв би. <laughs> Ну, крон за 50, за 60 я взяв би.
ну, зрозуміло. Зрозуміло, це взагалі шара, як то кажуть.
Мені здається, що ближче до. Ну, треба під'їжджати сюди, знаєш, там, після роботи кожен день. Типу, коли остатки будеш продавати, хоча остатки. Остатки це будуть доходяги. Ну, не знаю. Може, колись розбагатіємо. Хоча хочеться.
Станемо мільйонерами.
Ага.
Чуєш, зай, можна велике прохання? Отакі от квіти, отакі букети мені не даруй ніколи в житті.
Я наче не думав.
Так що ти мені подаруєш такий букет?
Підеш разом з ним, да?
Та не настільки, но все ж. І такі не даруй. О, а це фрезія.
Тобі подобається це цибуля не подобається?
Ні. Диви, це фрезія.
Фрезія?
Так.
Це таке в нас буде все рости.
Так? Фрезія. Сьогодні день мами. До речі, із прошедшим вас, скажімо так. І куча, ціла купа квітів різних, троянд. Просто звичайні букетики.
Всі махлястиком грають.
Манюський такий букетик.
Міні-бу.
Їх 15 крон продавали, зараз 39. А, ні, це не ці, це 50 сантиметрів ці.
Оці, 39,
Ні, ні, це не воно. Це не воно. Ці 25 сантиметрів.
Ну, все рівно вони якось трішки.
Але цікаво, скільки коштують. Троянди. Такі високі, 10 штук 45 крон. Це не дорого. А от ті букети по 225, це вже дорого. Краще мені на 225 крон подарувати 4 десятка таких квітів, <laughs> ніж такий букетик. Я не знаю, як ви ще скажете. Вам як краще. 4 отаких, тобто 40 троянд, чи один отакенький невеличкий букетик. За 200, а ні, 225 це отой. Кажу, дивись, 45 крон, 10 штук.
Угу.
І отой, це отой букет, 225. Та краще 40 троянд купити отаких, ніж ото один такий букет.
Угу.
Скажи.
Це скільки можна? 4,40 роз купити?
Навіть Навіть оці 150 крон коштують. Оцей букетик 150 крон. Та краще 30 троянд купити, ніж такий букетик.
Ну, згоден.
Отакі я не люблю троянди, біло-рожеві, а червоні гарні. Ми вже вдома. Костя поїхав ще в Lidl, але вже сам, ну не сам, а своїми колегами. В общем, дивіться, що ми взяли за 8 крон. Два таких от горщика. Один і два. Вони невеличких з підставкою. Ці два горщика мені були необхідні і треба для цих маленьких квіточок. Ну, звісно, що я їх пересаджу. Я сюди добавлю землі, ну, все як і треба. І хочу посадити в такі от горщики. Це раз. І друга квіточка. Її також треба поставити. У неї також, як бачите, такий малесенький. І полити треба. Якраз землі добавлю, буде виглядати дуже естетично і гарно. У аспарагуса є горшочок. Правда, він не так посаджений. Мені здається, що на вікні було краще. Але все одно коріння пролазить. Хай він ще так стоїть. Але мені не подобається, що в нього жовті листочки. Будуть вони стояти в цьому горщику і в тому наверху. На горі. Будуть вони стояти цей в цьому горщику знизу і той на горі в тому. Але треба їх посадити. У нас вже вечір. Я перевіряю зараз свої насінинки. Так, це високі. А як зрозуміти, це високі? А, 2 метри. Так, оце високі. Мені треба оці і оці. Оці не так понабухали. Ну, в общем, беру отак, йдемо садити. Зараз буду заново рить лунки, не знаю, як українською будуть. Треба удобрити буде гортензії. До речі, у нас з'явилась нова гортензія, така синенька. Вона навіть не блакитна, а синенька. Так що зараз буду займатися.
Я частину посадила, але частину я залишила. У мене ще залишились і сортові, і звичайні. І в мене прийшла ідея посадити їх на передній двір. Я не знаю, як це вийде, але спробувати можна, тому що отут, понад забором, я вже, в принципі, насадила і так густо, ніж потрібно. То, мабуть, треба спробувати якось посадити і спереді. Так що, в принципі, сьогодні таке от... Так що, в принципі, сьогодні така от робота зроблена, я задоволена, але треба, я тут навіть позамітала. Але треба прибирати мох повністю і запшикати проти бур'янів, щоб поприбирати їх. То так. У мене зараз голова так болить, тому що останніми днями я те роблю, що плачу, особливо відео, яке сьогодні записувала. Ми записували його ввечері. Вже фінальна стадія, до цього я записувала його вже декілька разів. Життя триває, тому будемо жити далі. Так. І зараз мені треба вже піти помити посуд, або дещо там ще поробити в хаті. На вулиці вже холодно. Буду я це відео вже завершувати. Хочу вам сказати велике дякую за його перегляд. Можливо, ви собі захотіли якісь квіточки посадити, можливо, таке натхнення у вас <laughs> з'явилось, можливо, ні, я не знаю. Якщо так, я була б дуже рада. Тому хочу подякувати вам за перегляд і побачимось вже в наступному відео. Пока-пока!